Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Справа екс-військкома Одещини Євгена Борисова знову набрала розголосу. Так Борисов, оскаржуючи запобіжний захід, неодноразово наголошував на прикрому стані свого здоров'я, яке погіршилося під час війни. В суді він розповідав, як герой України, полковник Валерій Гудзь, стріляв йому по нижніх кінцівках. Щоправда, навіщо бойовий офіцер зробив це, Борисов не розповів. Влітку 2023-го на першому засіданні суду в Києві корупціонер Борисов поскаржився суддям на стан здоров'я. Мовляв, саме через нього він їздив до Іспанії, але всі ми знаємо, що там була його дружина, теща та розкішна вілла з офісним приміщенням. Потім Борисов пішов далі та заявив, що його не можна заарештовувати, адже будь-якого моменту у нього може обірватися тромб. З якого дива він поставив собі такий діагноз, невідомо, але вигадав він дійсно цікаву історію. Потім вже почалась інша казка про те, що поранення Борисов отримав від бойового офіцера, полковника Валерія Гудзя, відповідального за оборонну роботу в Одеській ОВА. Екс-військком розповідав, що не начебто військком запропонував йому стати учасником корупційної схеми, за що отримав 6 куль в обидві ноги. Це сталося 6 березня 2022-го. Полковник Гудзь вистрелив 6 разів, 2 в одну ногу і 3 в іншу. Шостий мав бути в голову. Я бачив цю шосту кулю. Я втратив 2 літри крові, перебита підколінна артерія. Хотіла ампутувати спочатку ногу, а потім ступню, голосно розповідав Борисов, по черзі вказуючи на шрами. Також він наголошував, що п'є пігулки, щоб вижити. Схоже, Борисов дуже хотів усіх зворушити своєю історією та додав нібито багато реально деталь, тому і звучить усе це як бурхлива фантазія, а не дійсність. Тут варто підкреслити, що після інциденту в 22-му Валерій Гудзь вирушив на фронт, де доєднався до 24-ї мехбригади, в якій служив до повномасштабного вторгнення. За 6 днів 12 березня полковник загинув в бою з російськими загарбниками біля Попасної. Посмертно він став героєм України. От хіба людина, яка начебто спеціально стріляла по комусь, піде на такий крок? Піти на фронт та віддати життя за Україну – неабиякий відважний крок. Що найцікавіше, адвокати Борисова не пояснили, через що саме Гудзь стріляв у полковника, а сам колишній військком сказав у суді тільки, що до цього Гудзя не знав, а до Одеської ОВА прибув на прохання її тодішнього очільника Максима Марченка. Цікаво, наскільки велика ймовірність, що незнайома людина просто почне стріляти. Схоже, Борисов не надто добре все продумав. Цікавим є і той факт, що після інциденту Борисов ліг у шпиталь та оформив собі фіктивну інвалідність. Це зараз досліджують в ДБР. Надіємося, що відповідні органи виведуть екс-військкома на чисту воду, бо те, що він розповідає, просто не вкладається в голові.
Та й взагалі звучить не надто реалістично. Але і це не всі грішки Борисова. Відомо, що в квітні полковник отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Згідно з законом, ним нагороджуються військовослужбовці та працівники ЗСУ, інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, та інші особи за бездоганне виконання військового та службового обов'язку, виявлено при цьому доблесть і честь. Але ж Борисов жодного дня не був на фронті, ні в зоні ООС, ні під час повномасштабного вторгнення росіян. Навпаки, у складні часи для України він літав відпочивати на Сейшельські острови, купляв дорогі автівки, незаконно збагачувався та жив у власне задоволення. А тепер він розказує різні історії та хоче вийти сухим із води. Просто абсурд. До речі, цікаво, що навіть на свій суд Борисов прийшов як віп-персона. Уважні інтернет-користувачі швиденько пробили лук військкома і з'ясували, що перед нами справжній диявол, що носить Прада. Так, поло Етро коштує приблизно 350 євро, штани Hugo Boss – 120 євро, а взуття Прада ще десь 680 євро. Одним словом, золотий військком. Невже цього недостатньо, щоб він отримав по заслугах і поніс покарання? Він же точно збагатився не на чесних справах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.